Ліс, що тягнеться від Костополя до села Корчів'я, унікальний. Тут між кресатими двохсотрічними дубами росте дванадцять видів рослин, занесених до Червоної книги України. Та цієї весни велети дуби не встояли.
Прорежування йде прорежування. Погана деревина, він зрізав її. Ну, хорошого лісу не зрізалось ніколи в житті. Це ж неправильно. Якщо суха деревина, вона повинна зрізатися, щоб людину не вбила голля, чи що там сидить, віддихає. Це ж курорт, люди.
Ті, хто живе біля лісу, з початку весни замість співу пташок та шелесту дерев чують тільки гуркіт бензопил.
Просто ріже душу. Я не витримала, підходжу в ліс, ріже чоловік. Кажу, що ви, кажу, робите? Для такий гарний дуб, так кажу, кривець ріжте. Ну, мені сказали, я виконавець. В таку пору вирізати ліс – це кощунство.
Люди навіть звернулися до місцевих народних обранців, аби ті допомогли зупинити нищення лісу.
Вони бачать, що тут твориться безлад, тут вирізаються найкращі дуби, дуби, яким по сто-сто п'ятдесят років, а залишають сухі і нікому не потрібні. По деякій інформації вони хочуть вирізати тут шістсот кубів, а вирізали зараз вісімдесят, то самі розумієте, це затримка часу, це небажано. Депутатські звернення, вони там будуть на них реагувати там тиждень, два, але в день вони можуть вирізати двадцять, тридцять, сорок кубів.
От і зараз так звана вибіркова вирубка лісу не припиняється. Щоправда, побачивши камеру, одні лісоруби ховаються, а інші поспіхом спалюють зелене гілля, що залишилося тут від старців дубів. А машину, завантажену найкращою деревиною, щойно вивезли, кажуть місцеві. Двохсотлітнього дуба зрізають доти, доки не побачать товарної деревини. дванадцять її метрів швидко забирають з лісу, залишають лише верхівку та пеньок. Пеньків на цій ділянці не злічити, а от вік зрізаних дубів встановити можна.
тридцять два, двісті тридцять чотири, двісті тридцять, двісті тридцять п'ять років оцьому дубові. Цей дуб ще пам'ятав козаків.
Руслан Никончук – дипломований спеціаліст у галузі лісництва. Жахається, коли бачить гілля дубів, які саме цвіли, коли їх зрізали. Каже, вирубку лісу у цій зоні мають контролювати екологи, адже бодай найменші порушення можуть непоправно позначитись на тутешній унікальній рослинності.
Проводиться рубка з порушеннями, видно і неозброєним оком, і не спеціалістом. Значить, рубка проводиться зелених дерев, санітарна рубка е, тих, які розпустилися, це заборонено. Плюс нам не надають документи для того, щоб ознайомитися, з, чи є дозвола, чи є погодження екологів, оскільки тут знаходяться е, рідкі види, які занесені в Червону книгу.
Втім, працівники Костопільського держлісгоспу, які і проводять на цій ділянці санітарно-оздоровчі заходи, заявляють, зрізають тільки сухостій, хворі та пошкоджені дерева.
При даній рубці були вибрані пошкоджені екземпляри дуба, граба і осики. Як зазвичай, від першого сучка це чотири-шість метрів, саме максимум, що можна витягнути з комлевої частини. Але це в основному, я ж кажу, що воно все пошкоджено і уражене. Воно цінності великої там немає.
В обласному управлінні лісового господарства переконують, дуби біля Костополя своє відживають, тож зрізають ті, які ще мають цінність.
Рубки в головному користуванні сто двадцять років, там сто вісімдесят років, насадження поступово починає відмирати. Значить, для того, щоб хоча б залишити те, що, ну, здорове, забрати, щоб можна було реалізувати ще якусь продукцію, мається на увазі суховершинні, сухостойні, пошкоджені, такі дерева ми вирізаємо.
Тим часом звернення людей щодо вирубки лісу у Мощанському лісництві вже дійшло до Києва. Голова Держкомітету лісового господарства України Микола Шершун наказав створити спеціальну комісію. Вона й повинна встановити, законно чи ні ріжуть дуби на Костопільщині. Ольга Міхньов, Володимир Захаров, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.